Привіт, Берлін, я Марушка. Ми знаходимося у Києві на Андріївському узвозі. І сьогодні будемо з вами дивитися кіно. Кіно і німці навіть так можна назвати. Аби більш глибше проникнути у цю тему, хотілося б познайомити вас з тією людиною, яка виступила і автором, і режисером, і натхненником фільму, який має назву «Малювати серцем». Отже, поруч мене є Iryna Kolodiychyk. Привіт, Ірино.
Привіт, дуже приємно бути з тобою тут і розмовляти для Берліну.
Знаходимось ми зараз в місці, де дійсно відчуваєш натхнення. Люди малюють руками, люди малюють очима. Розкажи, як виникла в тебе ідея назвати і зняти фільм саме «Малювати серцем»?
Ідея фільму прийшла через моє знайомство із головним героєм фільму. І я цю людину знаю якийсь час, і завжди, коли я з ним спілкуюся, то просто отримую не тільки заряд якоїсь енергії, натхнення, а ще просто заряд і рецепти до того, як творець має ставитися до своїх творів, як творець має ставитися до середовища, як взагалі має творець осмислювати себе. І ця тема мала би цікавити не тільки людей, які щось мають зв'язане з творчістю і там творять, і чи це малярство, чи це там фільм, чи це якийсь інший вид мистецтва. В принципі, цей мій герой, Лев Скоп, художник, він носій просто звичайних життєвих істин. І коли слухаєш його якісь сентенції, поради, і думаєш, що, в принципі, це можна застосувати до свого життя.
В фільмі була сказана дуже така мудра річ, що коли художник відчує, що він намалював справді шедевр, може сказати, що це вже кінець тому художнику. Ір, скажи, що саме ти хотіла показати? Занадто багато в нас геніальних людей чи тих, хто дійсно просто продає свою, так би мовити, геніальність?
Одним із наскрізних речей, які, в принципі, про які розповідає Лев Скоп, це те, що люди, які якийсь час уже попрацювали як художники або там як режисери, або в якомусь іншому виді мистецтва, в них зазвичай з'являється така невиправдана гордість, і ця гордість заважає творити. Тому ця фраза, що Що якщо художник визнає, що він намалював уже свій шедевр, це він уже покійник, є дуже правильною, тому що людина ніколи не має бути впевнена, що вона зробила найкраще. І також суть цієї фрази, що ніколи треба не зупинятись і не бути гордим за те, що ти от зробив і далі не розвиваєшся. Треба завжди розвиватися. Це для будь-якої людини важливо.
От саме для тебе це твоя перша робота. Виступила ти і режисером, і
Це взагалі перша робота, і не досить того, що це перша робота моя якась така, ну, менш більш зріла як режисер, це ще й моя дипломна робота в Києво-Могилянській школі журналістики. От. А те, що я і режисер, і сценограф, і оператор, і людина, яка це все монтувала, і автор задуму, це ну, не тільки я, це так само інші особи, випускники цієї школи журналістики, теж мали таке завдання повністю самому створити фільм. Тобто від задуму, від пошуку теми до вже кінцевого етапу фільму і навіть часткової його розкрутки. Тобто є можливість відчути себе на цих всіх рівнях, от, відчути себе, як це є.
фільм вже є. Перша ластівка, можна сказати, вилетіла. Але, як сказав твій герой, до натхнення теми він відноситься скептично. Як ти зараз реально оцінюєш свої шанси саме тут, в Україні, просувати, я так розумію, твою вже кіношну роботу?
Ну, я не маю якихось ілюзій, що це там добрий документальний фільм, це фільм-проба, і я знаю, що це ще багато треба мені допрацювати, щоб зробити його ще кращим. Але, ну, в Україні, в принципі, просувати документальні фільми ну, дуже важко. А ще документальні фільми, які зв'язані з темами мистецтва, це взагалі зараз не тренд для наших телевізійних каналів.
Що є трендом?
Ну, телевізійні канали, ці у нас, напевно, проблема, що телебачення комерційне і немає жодного каналу, скажімо, громадського, який би був зацікавлений у, власне, фільмах з різних галузей. А ці фільми, які крутяться зараз на комерційних каналах, ну, це переважно якісь історичні фільми, хоча, як кажуть експерти, це такі трохи псевдоісторичні фільми, тому що ну, в суті своїй вони не мають якби експертної основи, а більше мають, ну, такий просто сюжет, зроблений на якомусь такому знівельованому рівні, для цих телеглядачів.
Тобто натхнення ти будеш як? Просто працею брати і робити, на себе накликати?
Ну, якщо йдеться про промоушен далі цього фільму, то я буду пробувати зробити це за кордоном. Ну, тому що, да, в Україні такий фільм можна показати десь на фестивалі документального кіно. І то, якщо взяти, в нас один фестиваль документального кіно, який реально менш-більш відкритий, Docudays, але він має теж ну, таку якби суть, що це правозахисне кіно. Тобто якась соціальна проблема. Ну, фільм мій якби не зовсім, ну, не стосується якоїсь соціальної проблеми, він більше стосується самого героя. От, тому шанси показати його десь в Україні на телебаченні, ну, я думаю, що немає. Буду пробувати з фестивалями якимись іншими, да, і буду пробувати десь його просувати за кордоном. Тим більше, я думаю, ця українська складова, вона мала би бути цікава людям, які, ну, не стикаються з цим на щодень.
Добрий художник собі не зраджує. Саме так було сказано. Які є в тебе речі, яким ти дійсно не можеш зрадити?
Це, я так розумію, стосується творчості чи загалом життєвих принципів?
Тобі, стосується тебе.
Ну, я думаю, що один з принципів життєвих – це да, показувати правду або вірити в правду, вірити в якісь принципи, які можуть бути незмінними. От, але насправді важко так сказати моментально, одночасно, ну, яким речам я не зраджую. Ну, намагаюся своїм якимось закладеним принципам не зраджувати.
З Днем Незалежності. Руїна. Саме так хотілося б ще назвати цикл цих програм. Що би ти побажала нашій Україні?
Я б хотіла побажати, щоб просто ця країна розвивалася, да? Щоб не було стагнації, яка, в принципі, зараз є. Тому що, да, якись кілька років тому, там, після помаранчевої революції, хоч люди ще не знали, що це, в принципі, може означати, але вони відчували драйв якийсь. Зараз вже така ситуація, ну, просто настільки економічна ситуація важка, і наша країна, в принципі, потребує модернізації на такому інституційному рівні. Да? Тобто, в суті своїй, зверху це нібито така менш-більш європейська країна, але насправді, коли говорити про інституції, які діють в цій країні, да? Ну, державні установи, там, систему освіти, там, чи систему нарахування пенсій, чи інші якісь соціальні системи, які притаманні там європейським державам, то у нас ця система ще в суті своїй залишилася якогось зразка радянського і то якогось модифікованого Не зовсім навіть радянського, в гіршу сторону радянського. От, що б я побажала, щоб знайшлися люди, от, і знайшлася така сила, яка б, в принципі, була зацікавлена в цих реформах, в модернізації цієї країни.
Спасибі тобі, Ірин. Будемо малювати серцем. Бажаю приємного перегляду. І з вами була режисер і автор Iryna Kolodiychyk фільму, який зараз ви подивитесь, і потім, сподіваюся, викличе він в нас резонанс, відповідь обов'язково від нас буде. Привіт з Андріївського узвозу, з Києва, із наших сердець. Марушко і кіно і німці.